Дорогі краяни, друзі, всі ті, хто зостався разом з нами, незважаючи на наше довге мовчання, щиро вітаю вас. Наша сьогоднішня розмова буде найголовнішою серед усіх наших попередніх зустрічей. Азъ Єсмь Саріа, Кон Тора Світобудови, донька бога Вітця нашої Світобудови Фадара, з роду Оріїв. Бог Вітець нашої Світобудови є зачинателем, родоначальником нашого роду. Сьогодні аз проголошу його Волевиявлення до вас, зокрема, і до всієї цивілізації в цілому. Нехай його звернення лине по всій нашій прекрасній землі, СімЛа, від серця до серця, від дому до іншого дому, на всіх мовах світу, нехай почують його в самих віддалених куточках нашої землі. Звернення стосується абсолютно всіх, без винятку, так як Бог не ділить людей за класовими, національними, релігійними чи будь-якими іншими ознаками. Ми всі його діти. Ми живемо в його просторі, свідомості, в його домі. Він дав нам землю, душу і тіло, дав нам усе, що ми маємо, а саме головне, дав нам можливість розвиватися, діяти, чинити вибір по своїй волі, для того, щоб ми набули досвіду і пізнали істину. В світі існує зло. Бог і цьому не перечить. Він хоче, щоб ми побачили, як діє зло, щоб отримали досвід і свідомо відмовилися від усього злого, щоб могли оцінити добро, щоб навчилися жити в лабові з Богом. Тому що той, хто живе в лабові, має життя вічне і такому розвитку межі немає. Наш Бог-Вітець донині тримає зв'язок з Богом тієї світобудови, звідки він вийшов. Пройшовши величезний шлях, отримавши досвід від усіх втілень, він відокремився від дому, де зріс, і створив нашу світобудову, давши нам можливість бути, жити і розвиватися, щоб і ми мали таку ж саму можливість, котру він сам колись отримав. Земля СімЛа зазнала величезної кривди. Зло охопило її і всіх, хто на ній проживає.
Земля СімЛа – живий організм і вибір свій зробила. Жити і дарувати життя іншим, всьому живому, жити і розвиватися в світобудові нашого Бога Вітця Фадара в Лабові, тому її вібрації піднялися, що дає можливість людям легше виходити з програм віруса, штучного інтелекту, котрий на запит тестувальників, чи є вірогідність того, що штучний інтелект знищить цивілізацію, відповів, що така вірогідність становить 99,9%. Вірус, штучний інтелект, проник у расум людей. Люди втратили зв'язок з Богом. Азъ прийшла на землю СімЛа для того, щоб зрозуміти, знайти причинно-наслідкові зв'язки, котрі ввели людей в оману, відлучили від Бога. Азъ мала зрозуміти, чи вибір, котрим іде цивілізація зараз, є нею обраний свідомо. Щоб ви розуміли, Бог Вітець не втручається в обраний цивілізацією напрямок розвитку. Мені вдалося зібрати багато інформації і показати її Богу Вітцю, з чого було видно, що той вектор руху, котрим рухається людство, є нав'язаним нелюдами, де права людини, її воля є повністю знецінені, і люди не мають права голосу, живуть в страху і не бачать виходу з пастки, у котру потрапили. Бог Вітець готовий був втрутитися в хід подій на нашій землі, проте він вирішив залишити вибір за нами, щоб ми набули і закріпили певний досвід, котрий передаватимемо наступним поколінням. Він дав можливість нам усім повернутися до нього, прийняти його, увійти в поконний світ. Кожен з нас має право жити за своїм вибором, по своїй волі. Щоб вибір і воля людини були поконними, осмисленими, без жодного примусу і страху, необхідно набути певних знань. Саме зараз, в ці сакральні дні, починаючи з 21-22 грудня, людям землі СімЛа варто використати можливість і неймовірно велику силу разом з рожденням нового сонця на зростаючих чистих сонячних енергіях зробити свій вибір. Жити і розвиватися поконно в світі Бога Вітця нашої світобудови, по совісті і честі, равити новий поконний світ, розсвіт на землі СімЛа, повернутися у лоно Бога Вітця нашої світобудови Фадара, відмовитися від усього злого, того, що прийняли від нелюдів. Людям у своїй волі необхідно об'єднуватися, тоді потоки лабові Бога Вітця Фадара будуть щедро зрошувати наш простір, землю, наші голови і серця.
Нелюди не здатні витримати ці високовібраційні потоки, тому їх тіла будуть відходити з нашої землі, а разом з ними усе зло, що вони чинять. Як матері народжують дітей для того, щоб вони жили в мирі, радості, достатку, щасті та здоров'ї, так і Бог Вітець хоче бачити всіх своїх дітей у своєму просторі з повернутими до нього радісними обличчями, чистими серцями, душами, помислами, щоб мали життя вічне в його домі. Тому зараз від вас, від вашої волі, від вашого вибору, від вашої єдності залежить, як швидко завершиться війна. І не одна у цьому світі, як швидко настане поконний мир на нашій прекрасній, щедрій землі. Як же нам повернутися до Бога Вітця Фадара? Як прийняти його лабов? Що робити, щоб настав поконний мир на землі СімЛа, запитаєте ви. Відповідь була, є і буде одна – відмовитися повністю від зла, запровадженого системою, від нав'язаних цінностей і пізнати, впустити, відчути Бога, його божественний порядок, енергію лабові. Аз проведу вас через низку століть однієї родини досконалих богів і покажу істину, що вони несли людям і чому. Аз була учасником і свідком тих подій, і сьогодні залишаюся з вами, щоб вивести вас дорогою до Бога Вітця нашої світобудови Фадара. Ця розмова буде довгою, а сповідаю вам про ці події наступного разу. Сьогодні ж для тих, хто хоче вийти з системи, повернутися до Бога і жити щасливо, вільно, здоровими у радості та достатку, розкриваючи свої таланти, даруючи гармонію і красу людям, слід подивитися документальний фільм про Бруно Грьонінга, його життєвий шлях і те, що він залишив нам у спадок. Це дасть вам можливість більш глибоко зрозуміти, про що аз буду вам розповідати наступного разу. І пам'ятаймо, Бог завжди з нами, але чи ми з ним? Для нього немає нічого неможливого, хоч існує багато незвіданого, загадкового, що не піддається нашому поясненню. Дивіться фільм зі щирими намірами, чистими помислами, чистими серцями, відмовившись від усякого негативу, низькочастотних думок, заздрості, бажання чужого, ненависті, образ, хворіб, страждань, горя і їм подібних. З вірою у Бога приймайте його цілющі потоки лабові, котрі йшли, ідуть і будуть йти через Бруно, через тих досконалих, хто веде вас до Бога, без жодного сумніву в помислах. Пізнавши Бога, вам не буде потрібна стороння допомога. Ви самі станете транслювати цілющі потоки, божественний порядок іншим, ще не прозрівшим, котрі ще не пізнали Бога.
Лише таким чином Бог увійде у наше життя і наповнить нашу благословенну прекрасну землю СімЛа усім, що досі було для нас неможливим і незбагненним. Рекомендація. Виберіть і виділіть для перегляду день і час, коли ви нікуди не поспішатимете, так, щоб ваші помисли не були зайняті незавершеними справами або негативними діалогами з будь-ким. Для того, щоб прийняти цілющі потоки Бога Вітця, вам необхідно буде сісти рівно, тримати рівно спину, не схрещувати ноги, руки поставити долонями вверх, поверх ніг, так ніби ви тримаєте в долонях яблуко. І намагайтеся не думати ні про що. Всю вашу увагу націльте лише на ваші відчуття у вашому тілі. Бажаю вам отримати той результат, який ви досі не мали змоги отримати. Пам'ятаймо, перегляд має бути осмисленим і зі щирими намірами, вірою в божественний порядок. Потоки лабові Бога Вітця ви можете накопичувати, практикуючи щодня, в будь-який час і стільки, скільки забажаєте. Ви можете збиратися родиною, з друзями, знайомими, однодумцями. Не треба нікого насильно тягнути. Вони прийдуть тоді, коли будуть готові. Ваша зустріч може проходити будь-де, навіть онлайн. Чим більшим буде число присутніх, тим більший потік ітиме через вас. Ви можете домовитися, що в один день ви всі націлите потоки на певну людину, будете просити Бога про її зцілення, але спершу запитайте в неї, чи вона хоче одужати і чи не проти того, щоб ви їй допомогли. Результат може бути одразу, а може не за першим разом. Все залежить від щирості ваших намірів, віри. Сеанси можна повторювати. Також пам'ятайте, що найменша думка про зло, роздратування, осудження, гнів, будь-які низьковібраційні думки перекриватимуть потоки Бога Вітця. Низькочастотні сутності, що постійно живилися вашими енергіями, будуть намагатися вас вивести з рівноваги, щоб насититися. Можуть дзвонити люди, котрі вам давно не дзвонили, і ті, котрі є провідниками віруса. Тому контролюйте свої емоції, не вступайте в гру віруса. Пишіть, будь ласка, про свої відчуття, результати, ставте запитання, а спроводитиму разом з вами заняття онлайн. Але насамперед вам необхідно подивитися рекомендовані фільми, відчути потоки у своєму тілі. Також навчіться контролювати ваші думки. Любі негативні думки – це внутрішній конфлікт, війна.
Запитуйте себе, для чого вони вам, що вони вам дають, чи то ваші істинні думки, чи то вірус, котрий намагається захопити вашу свідомість і керувати вашим тілом, що неодмінно приведе до загибелі вашої сутності. Ви ризикуєте втратити свій кристал душі і ніколи ніде більше не народитися. Чиніть вибір. За вами слово.